Вітаю, друзі! Сьогодні відео буде присвячуватись от таким заготівкам, таким круглим заготівкам і якісним заготівкам. Ну, все залежить від фрези. Фрези якої? От таких фрез. Діаметр може бути різний. Ось бачите, заготівка. От, е, якщо на, тут ось радіус двадцять два міліметри, я можу навіть від тридцяти до сорока робити круглу заготовку. У нас задумана заготовка, ось, наприклад, в мене отвір двадцять. Я беру рейку двадцять на двадцять і оттягую от таким, от такою фрезою радіусною. Радіус тут один сантиметр, якраз двадцять на двадцять по колу виходить гарний такий чудовий, чудовий такий круглячок. Така гарна у нас заготівка. Її пошліфувати легенько і буде готова, якщо це десь на видне місце. Якщо не на видне місце, значить і так все йде. От, е, ну, бачив я відео, як е, роблять там і в дрель стромляють, і там цей. Ну, я розумію, якщо там на конус іде і на циркулярці там роблять, або на якомусь фрезері чи ще щось, це ще півбіди, бо ну, треба конус зробити. Ну, якщо така рівна, я не думаю, що це така велика проблема мати отаку кучу фрез і, звичайно, ручний фрезер. От, ну, я бачив багатенько, як майстрів мають ручний фрезер за спиною, то вони повертаються до нього спиною, а повертаються лицем до циркулярки і починають оцю хімію производити. Тому, можливо, вони не знають, я їм покажу. От, от, отак можна робити. Ну, поділився, наприклад, бо, ну, мало ли що, багато майстрів є, починають, хочуть займатися, а не знають, як простіше зробити, а потрібно буває і таку заготовку. Так що такі можна шканти клепати без всяких проблем, любих діаметрів. Головне, закупити чимало фрез. Я завжди кажу, що на ручний фрезер потрібно дуже-дуже багатенно мати фрез. От, так що така ситуація. Відео коротеньке, я думаю, що корисне, так що така Тема цього відео. Кому подобається, звичайно, ставимо лайки. Ну і пишемо свої коментарі з приводу цього. Хто як можливо робить по-своєму, теж цікаво. У мене все, друзі. Всім міцного здоров'я. Не забувайте писати коментарі. Всім до побачення.